Дивіться, друзі, яка краса у нас в Нікополі. Так багато квітів в приватному секторі, ви навіть не уявляєте собі, яке прекрасне наше місто. Бузок вже майже відцвів, але зараз час. Дивіться, піони та іриси таких. Бачите, як багато їх, вони різнокольорові, вони такі прекрасні. І це все у нас в Нікополі. Дивіться, які яскраві в нас дитсадки. Вони все одно красиві, все одно прикрашені, все одно все прибрано. Дивіться, немає занедбаного. Вони всі очікують діточок. Розквітає акація і такий аромат, знаєте, просто неймовірний. Дивіться, які іриси. Просто незвичайний колір такий. Чарівні. Я просто йду до магазину. У нас дуже красиво в Нікополі. Просто йдеш, це якесь волшебство. Неймовірна краса. Нікополь дуже прекрасне місто, дуже красиве, квітуче. Знеструмлені люди цим жахом війни. Але дивіться, яка краса. Все одно люди садять квіти, і квіти розквітають. Дивіться, зацвітає жасмін. Пора ірисів незвичайна.